Ой. Що я можу сказати? Відео, друзі, взагалі не передає того жаху, який я відчуваю зараз, да? Дивлячись на цю всю картину. І сміливий дідусь. Я його вже попередила про пелюстки. Але це справді жах. Це просто жах. Дивіться, скільки прямих попадань саме в квартиру снарядів, бачите? Дещо тут зроблено, а дещо вже ні. Бо тут працювати небезпечно. Але прямих попадань дуже-дуже багато. Це ж одна квартира загорілася. Ви бачите, знесено цілу квартиру повністю. Походу загорілася. І ніхто ж не може тут потушити, бо тут червона зона. І все. Такий краєвид. О, Господи. Відчуваю себе якимось сталкером. Іду, нікого немає. З Олею вместе ми. І більше нікого нема. І така тиша, і ось такий жах навколо.